Звичайно, що ще вписується в цю класну культуру, це наша різниця. Різниця нашої культури. Там, де коли ти станеш в чергу, тобі власний голос скаже: ти що, дебіл? Нащо ти встав в чергу? Можна ж можна об'їхати, можна так хоп-хоп, можна об'їхати. І добре, ми вже перестали їздити по газонах, дякувати Всевишнім силам, лепреконам і драконам. Але це ж не означає, типу, що в голові. В голові постійно об'їхати, бути найрозумнішим і в результаті не бути типу тупим. Бо в сенсі встати як всі, в сенсі встати як всі, чекати як всі своєї черги, справедливо. Я що, дебіл? Я що, дебіл? Ну реально. Он є, можна об'їхати, а потім вімкнути дурака. О, я не знав. О, я забув. О, я не бачив. Ой-ой-ой-ой, обережненько хоп в'їхати і хоп, бах, класно. Це, звичайно, разюча різниця того, як тут це відбувається і як у нас. Але не варто, типу, закохуватися в цей процес, бо все абсолютно просто. Якщо у тебе є система покарання, там, де тебе покарають один раз на 500 євро, на 300 євро, на 1000 євро за твою хитрожопість, ось тут і виникає культура. Тобто це не культура, це просто люди спочатку робили так само, потім придумали правило, сказали, давайте робити отак, всі сказали, йдіть в жопу, їх покарали дуже сильно, і вони такі, добре, окей, ми будемо так робити. І потім вже, коли ти так робиш, приходить культура, там, де ти такий, блін, класно так робити, мені подобається. Я думаю, ж німці самі, типу, кайфують від цього, що, блін, офігенно, офігенно, все розрулюється потихеньку. Так що, так. Все, я наговорив, ось мій здохший трак, он він стоїть, воно. Поліція і здохший трак. Так що працювати.